Давай, вали звідси, ти чо, рамси попутав? Давай тусуйся!
Дима, детка, что ты тут делаешь?
Та тут, Полін, щемлю таргана, давай!
А, это у вас в Черкасах тогда стресс гоняют, Димка.
Шо? Давай тусуй! Ну да, чо, Полін, останній шанс.
Нет, давай тебе, давай я тебе нормальный способ опишу. У нас по старинке беру такую штуку.
Давай! Ти шо?
И как...
О, все, зрозумів.
Дима, как ты снимаешь напряжение?
Та так і знімаю, Поліна. Хожу, руки в кишені. Це стародавня народна забава, а саме ПОПконвеєр Xtra. Сьогодні четвер і, звісно ж, час розказати вам про те, як наші зірочки в екстремальному виді дозвілля зганяють біса з себе. Просто отак от. Ізиді!
Жонглирует орехами.
Чертями.
Ты думал, у меня даже профобразование есть.
Давай!
Дивіться сьогодні у ПОПконвеєрі Xtra. Бічола Тетрадзе взявся за калаш. Обрізан записався у байкери.
Пригадую дитинство, самокат, перекачана права нога.
Іра Шейк подружилася зі свинями, а Логунова втекла від стресу.
О, ну все, пока.
Клас! О! Эй, детка, сідай. С ветерком в коляску сядеш?
Дима, ролевые игры пошли?
Полін, а скажи, правда я схожий на Бреда Піта? Ну, так.
Если сзади смотреть?
Ні, ну я штани підтягну зараз, нормально буде, тобі схоже. Так от.
Ну, Дим, ты уникальная, я тебе могу сказать.
Да?
Да.
І це правда. <laughs> Сперечатись не буду, проте одна схожість у мене з Бредом Пітом є.
Ну-ка, давай.
І знаєш яка? І це не неземна краса.
<laughs> Ага.
І це не неземна скромність. Це наше захоплення. Вум-вум-вум. І це не те, що ви подумали. Мотоциклами.
Я люблю.
Мотоциклами з колясочками. У Бреда Піта величезна колекція мотоциклів. І, зокрема, навіть є е, мотоцикл радянського виробництва «Урал».
Русские. Да ты что, с колясочкой?
І Дрицького мотоциклетного заводу.
А, слушай, а как удобно, продукты туда можно положить, детей накидать.
Дітей, продукти, е, грачей підбирати.
Жена у него немного весит, туда же.
Дружина. Все правильно, всі семеро дітей, всі там.
А я люблю мотоциклы, потому что можно красивого мужчину обнять вот так вот.
Отак от. А ще, а ще, між іншим, байкери кажуть, що так вібрує сідушка, Поліна, що дівчата потім закурюють після їзди.
Сидушка мокрая.
Ми зараз знаходимося на автодромі Чарка. Чарка. Бачите, це обмовка по Фрейду. Автодромі Чайка. Всі абсолютно тверезі. Ідеальна кількість опадів зараз для того, щоб навчатися їзді на мотоциклі. І сьогодні ми приїхали сюди для того, щоб запитати у наших зірочок про те, що ж їх взагалі по життю напружує, яким екстримом вони займаються і як скидають це ось тягар напруження, який вони накопичують в непростому шоу-бізнесовому світі.
Що це за екстрим, я не знаю. З досвідом вождіння у тебе вже виникає таке шосте почуття, ти виявляєш, хто на дорозі, і тому ти тримаєшся від нього подалі.
О!
Самый большой экстрим, самый большой экстрим, это, наверное, когда ты едешь один без компании друзей, потому что э, вот это экстремально, вот это экстремально.
В смысле, без девушки сзади?
Нет, без компании друзей, потому что, да, да, да.
Когда тебя не окружают? То есть мотоциклисты настолько смелые, что они ездят только компаниями, я так понимаю.
<laughs> У мене єдиний друг байкер, він живе в селі. Там, де у мене хата, він переробив собі байкер, пофарбував його, він виглядає як ягуар в шлюбний сезон. От такий, да. Да, він завів собі цей мотоцикл, бандану. І я тоді зрозумів, що сімейному життю його і так воно і вийшло. Він розвівся зі своєю дружиною. Зараз отаке. Так що байк – це не зовсім безпечна річ.
Ви знаєте, що на байкерів реагують дівчата краще?
Я знаю, які дівчата мені розповідали, що вони реагують фізіологічно, коли сидять ззаду.
Ага.
І їм вже нічого більше не потрібно в сексуальному сенсі.
І тоді байкер просто... Вони зупиняються, перекурюють і йдуть далі.
Ну, у мене враження таке, що це така якась ім, імпотентне завзяття. Ну, тому що вже після того, як вона проїхала, їй вже нічого не треба.
Смотри, ты вот ситуация.
Как для меня?
Проезжает байкер, такой бородатый весь, махровый, в коже. И такой: эй, детка!
<laughs> Не, я не знаю даже.
Или, или такой э, мужчина среднего возраста в пиджаке на Феррари. Что?
Почему в пиджаке?
Ну, хор- хор- хорошо, он, он в какой-то там тенниске.
Именно на них надо обращать внимание? <laughs> Ой. Ну ладно.
Еще музыка как раз закончилась, идеально. Давайте послухаємо, як іде дощ. Всплакнуть. Пригадую дитинство, самокат, перекачана права нога. Я мчу, мене нічого не зупиняє, все тільки починається. Бац, і я тут. На Harley Davidson, зльоті і майстер-класі по мотоциклам. Закурити не хочеться, як казав Микола Вересень, але адреналінчик потрошку-потрошку виділяється.